Зважили всі за-проти, дивлячись на погодні умови, які були наперед, ну, перед днем самої палачинти, коли ми планували. Ми все ж таки схилились до думки, що краще буде перенести. В принципі, захід відбудеться в тому ж самому форматі, незалежно від того, що ми його перенесли. Ми перенесли на, орієнтовно на двадцять сьоме — двадцять восьме лютого. Спочатку планували тільки на тиждень, але в зв'язку з тим, що двадцяте, по-моєму, двадцяте число, це субота, це День пам'яті Небесної Сотні, а враховуючи те, що ми працюємо з рухом підтримки закарпатських військових, ми порадилися, що краще це змістити на два тижні. Стосовно самої програми, це все ж таки ми перенесли захід, ми планували на День Валентина це зробити. Ну, так сталося, що День Валентина пройшов, але е, якщо ми ж його планували провести на нашому фестивалі, значить, значить ми організуємо День Валентина умовний вже, але не, не в ті дати. Е, у нас буде стіна кохання, де кожен з бажаючих може, буде, може написати побажання і отримати за це Валентинку. Так? Е, по самій програмі у нас будуть е, колективи і народні, і, е, скажімо так, і більш сучасні. Да? Це буде розважальна програма протягом цілого дня, вилазка на стовп, де будуть цінні подарунки. Так? Це буде програма розважальна, конкурси, буде найкраща палачинта. Тобто програма буде насичена. Врахували, в принципі, може нам ще пощастило, бо фактично двадцять сьоме — двадцять восьме лютого це є останні дні зими. І буде символічно, будемо проводити зиму. Помахаємо їй папа. Стосовно родзинок, в принципі, в програмі залишається все те же саме. Можливо, щось додається, що при таких погодних умовах, умовах, що які є на сьогоднішній день, що більш тепліше, може щось, щось додамо, але це буде знову ж таки загадкою. Захід буде сто відсотків з хорошим настроєм, на хорошому рівні, так що ми всіх запрошуємо відвідати цей захід. Захід відбудеться в Боздоському парку, так як і планувалося. Долучилися до нас заходу пару меценатів, допомагають нам і о, провести, скажімо так, по благоустрою наш, наше місце фестивалю. Знову ж таки, буде спалення зимової, зимової мари, це важливо, бо це останні дні зими. Ну і будемо зустрічати весну з хорошим настроєм. Надіюсь, що погода нас все, в цей раз не підведе.